Привіт! Демократія – ну, це слово ми чуємо, мабуть, щодня. Але чи справді ми так до кінця і розуміємо, як ця штука працює? От знаєте, вся ця складна, але ж така важлива система. Нумо розбиратися разом.
Отже, почнімо з чогось простого і зрозумілого – з піци. Ця ситуація, вона ж ідеально показує головну дилему демократії. Ну, на перший погляд, все чесно, правда? Більшість вирішила. Але чи завжди те, що вирішила більшість, є справедливим абсолютно для всіх?
І ось це і є те ключове питання, на яке ми спробуємо знайти відповідь. Як знайти той самий баланс між волею більшості і захистом прав кожної окремої людини? Щоб це зрозуміти, треба почати з самих основ.
Отже, щоб зрозуміти, як ця вся система працює сьогодні і, що важливо, де її слабкі місця, варто зазирнути в її, так би мовити, початкове креслення. А почалося все, як ми знаємо, у стародавних Афінах. Сама назва «демократія» буквально так і перекладається – «влада народу». Тобто сама ідея в тому, що саме люди, а не якийсь там монарх чи невеличка група людей, є головним джерелом влади в державі. Але тут є один парадокс. У цій самій колисці демократії в Афінах право голосу мали лише 10-15% населення. Уявляєте? Жінки, іноземці, раби – всі вони були просто виключені з політичного життя.
Тобто бачите, яка різниця? Тоді такий собі закритий клуб для обраних. А сьогодні? Сьогодні демократія – це скоріше правила гри, от як у футболі. Уявіть собі матч, де суддя відверто підсуджує одній команді, а ворота, скажімо, постійно рухаються. Ну це ж буде не футбол, правда? Це якийсь цирк. Отак само і з демократією. Без чітких і, головне, однакових для всіх правил вона просто не працює.
Гаразд, якщо демократія – це гра за правилами, то з чого ж складається ця гра? Які її, так би мовити, основні компоненти?
Ну, в основі всього лежать фундаментальні цінності. Свобода – це, по суті, право бути собою, поки це не шкодить іншим. Рівність означає, що всі мають однакові права. Людська гідність, верховенство права і, звісно, сама ідея, що влада належить народу – це той самий фундамент, без якого вся ця конструкція просто розвалиться.
А вже на цьому фундаменті стоять інститути. Це, знаєте, такі практичні механізми, які втілюють ці цінності в життя. Вільні вибори, де є справжня конкуренція, незалежні медіа, які наче сторожові пси контролюють владу. Партії, парламент, активне громадянське суспільство – все це, по суті, органи одного живого демократичного організму.
Але, як і будь-яка складна система, демократія має свої вразливості. Вона насправді досить крихка, і її треба постійно захищати від внутрішніх загроз.
Перший такий вірус – це популізм. Це щось на кшталт солодкої отрути. Знаєте, це коли політики дають абсолютно нереалістичні обіцянки, ну, наприклад, зарплату в 4 тисячі євро вже завтра. Але, звісно, не пояснюють, звідки на це візьмуться гроші. Вони завжди апелюють до емоцій, а не до здорового глузду.
Наступна серйозна загроза – охлократія. Простими словами, влада натовпу. Це трапляється, коли раціональні аргументи, процедури просто ігноруються, а рішення ухвалюються під впливом якихось миттєвих емоцій розлюченого натовпу. Це, по суті, хаос, який просто маскується під волю народу.
І, мабуть, найнебезпечніший ворог – це апатія. Оця сама позиція «мій голос нічого не вирішує». Але тут є один ключовий момент. Погану владу обирають хороші люди, які просто не приходять на вибори. Байдужість громадян – це фактично відчинені двері для будь-яких зловживань.
То як же захистити систему від усіх цих вірусів? Насправді існує головний захисний механізм – така собі операційна система держави.
І це Конституція. По суті, це такий собі договір між громадянами і державою. Ми, як суспільство, кажемо: окей, ми погоджуємось жити за певними правилами, платити податки, а держава зі свого боку зобов'язується захищати наші права та свободи. Все чесно.
І це підводить нас до ключового принципу правової держави – верховенства права. А означає він дуже просту річ. Ніхто, ані президент, ані вчитель, ані безробітний громадянин не може бути вищим за закон. Правила гри однакові для всіх. Крапка.
А для того, щоб уся влада не опинилася в одних руках, що, як ми знаємо, є прямою дорогою до диктатури, вигадали просто геніальний механізм захисту.
Це поділ влади. Владу ніби розрізають на три незалежні частини. Законодавча гілка, тобто парламент, пише правила. Виконавча, тобто уряд, втілює їх у життя, будує дороги, керує школами. А судова влада – це такий собі арбітр, який стежить, щоб усі грали за правилами і може показати червону картку будь-кому, хто їх порушує. Вони постійно стримують і врівноважують одна одну. Ми розібрали проект, компоненти, загрози, захист, але є ще один найголовніший елемент, без якого вся ця складна система – це просто набір папірців.
Ось ця метафора, як на мене, ідеально все пояснює. Демократія – це не якийсь там кінцевий стан, це безперервний процес. Вона вимагає постійної участі та зусиль. Як тільки громадяни перестають крутити педалі, тобто контролювати владу, брати участь у житті країни, вся система просто падає.
То що ж це означає крутити педалі? Ну, по-перше, бути поінформованим, хоча б трохи розуміти, що взагалі відбувається. По-друге, брати участь, ходити на вибори, долучатися до громадських ініціатив і, по-третє, вимагати від влади звіту за її дії. Все просто.
Отже, який висновок з усього цього? А він простий. Демократія – це ж не якийсь там автопілот, який сам по собі працює. Ні. Це інструмент. І те, наскільки добре він працює, залежить тільки від одного. Чи є активні користувачі, які готові ним керувати? Сама система, по суті, вже є, вона побудована. Залишається лише одне питання. А чи знайдеться той, хто візьметься за це кермо?